Співачка NE TA Тетяна у нас сьогодні на фестивалі. Ми тобі дуже-дуже вдячні. Розкажи, будь ласка, як прийняла пропозицію, які емоції сьогодні мала під час виступу?
Ну, взагалі, мені написали, що потрібно виступити. Я одразу вже погодилася, тому що я розумію, що зараз моя місія – це виступати, дарувати радість дітям, дарувати радість взагалі всім людям. Не дивлячись на те, що зараз війна, не дивлячись на те, що була повітряна тривога, все пройшло супер. Публіка просто неймовірна, діти також неймовірні, які виступали перед цим. Вони просто молодці, я дивилася їхні виступи, як вони танцюють, як вони співають, це було просто неймовірно.
Дякую. Скажіть, чи пам'ятаєте ви якісь свої, можливо, перші виступи? Що ви співали? Де це було?
Ой, ну перші виступи це були десь років 5 чи 6. Я ходила на різні конкурси, фестивалі. Мені завжди казали, що в мене нічого не вийде, мені давали якісь там останні місця або просто не давали ніяких місць, такі, знаєте, ну типу, як ну просто так приз, щоб ти там заспокоїлася, дитина. А потім уже я пішла на караоке на Майдані в 2017 році. Я виграла там караоке. Ігор Кондратюк мені потім після випуску сказав, що я велика молодець, що в мене буде все в майбутньому. І, до речі, ми з ним потім пересіклися буквально місяць тому на допрем'єрі кіно «Я, Побєда і Берлін». Ми там з ним зустрілися, не дивлячись на те, що скільки років пройшло, і він, ну, все сказав так, як і сталося.
Супер, дуже дякую. Що би хотіли побажати сьогодні учасникам і діткам?
Я хочу побажати учасникам, щоб вони ніколи не здавалися, вони завжди вірили в себе. І про те, що сьогоднішній день прекрасний, кожен день прекрасний, і що слава Україні, наша Україна переможе, і перемога обов'язково за нами, і вона буде дуже-дуже скоро.
Героям слава, дуже вам дякую.